Ваш рід говорить. Що ваш рід хоче сказати, що порадити, від чого застерегти? Ваш рід говорить. Так, давайте подивимось. Називається карта цінності. Цінності. В кожного, звичайно ж, свої цінності. І ваш рід хоче наголосити на якійсь одній з цих цінностей. Зараз ми за допомогою карт спробуємо зрозуміти, чи це матеріальні цінності, чи це духовні цінності. Так, ваш рід каже, що ви сам чи сама по собі є цінною людиною в роді у вашому. І ви захищені, ваш рід вас захищає, оберігає. Ну, це дуже цінна інформація. І ви цінні, пам'ятайте про це. Ваш рід хоче, знаєте, спрямувати вас, розпочати все спочатку, піти в незвідане, розпочати все з нуля. Ваш рід запевняє вас, що ви будете захищені на цьому шляху. І підучи цим шляхом, ви досягнете успіху та щастя, адже сонце попереду, подивіться, які гарні карти. Ваш рід дає вам якийсь шанс, якісь знання, якусь інформацію необхідну, можливо, матеріальну, якусь базу надає вам, надасть найближчим часом. Так, ваше серце розбите. Зараз подивимося, про що це. Ну, дивіться. Ваше серце розбите. Ви довгий час очікуєте на щось очікуєте. Чи то в матеріальному плані, тут більше про матеріальне пентаклі, але, можливо, і в духовному плані ви хочете, щоб щось змінилось на краще. Ви вже починаєте зневірюватись. І в цей момент ось ваш рід вам хоче сказати, що не зневірюйтесь, вам дається новий шанс, нове починання, нова можливість. Вам тільки треба її взяти. А щоб її взяти, пам'ятаєте, що вам треба зробити? Вам потрібно ступити на незвіданий шлях, десь, можливо, переступити свою зону комфорту і відправитися в незвідане. Але це вам принесе потім щастя. Але, звичайно, на це важко зважитись, тому що ми всі звикаємо до чогось. Так, час настав, кажуть. Час настав. Сам ангел вас вестиме цим шляхом, цим незвіданим, цим шляхом спочатку з чистого листа до ось такого успіху, до матеріальної стабільності. Ну що ж, благословення!